Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнє моє відео буде про природу рідного краю і про риболовлю. Коли приїжджаєш на річку або ставок і дивишся на оцю красу, що тебе оточує, то інколи риболовля переходить на другий план. От і цього разу у мене не клювало на вудку, і я вирішив зняти сюжет про те, в якому стані зараз знаходиться Савинський пляж на Дінці, який здавна зветься Панське. Напевне, що колись тут купалися одні пани, а зараз ніхто, тому що все позаростало, стоять одні хащі. Ось прийшли на Панське. Подивіться, в якому стані воно, пісочок, все позаростало. Вдалині он двоє рибалок плавають, щось рибку ловлять. А так людей немає, нікого нічого немає, тиша. Оце в такому стані знаходиться наше Панське. Оце таке було. Трава, нічого живого. Ось дорожка, йдемо по дорожці, по якій тільки веломашиною можна проїхати, проїхати, пройтись пішком. Рибаки тут ходять, ясна річ. Оце маємо те, що маємо. Доброго дня! Що воно, получається що-небудь?
Получається.
І де оце будете пливти? Звідкіля куди?
А от від мосту до, до Левківки.
До Левківки. Це вже не перший раз ви плаваєте?
Ні, тут перший.
А, тут перший раз. Ну, а було, де раніше плавали що-небудь, що попадало?
Ну, я на Оскіл їздив.
На Осколі? Що там на Осколі хоч?
Сюди, сука.
Получається, да? Гарно бере, чи коли як попадеш?
Та коли я, коли взагалі.
Що б ви їм зараз сказали, побажали, щоб
Дай Бог, щоб вони всі живі, здорові були. І додому швидше вернулися.
і швидше перемогу при, принесли, здобули нам. Коли вона буде, як ви вважаєте?
Та хто його знає. Должна б скоро бути.
Скоро вже, да? Що можна додати до слів цього рибалки? Всі ми вже давно чекаємо нашої перемоги. Перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою, яка нависла над Росією, і що її чекає в майбутньому, я навіть не уявляю. Ось так задурити свій народ, щоб заради якоїсь химерної ідеї одного царя люди тисячами гинуть, навіть не замислюючись, заради чого все це. Якби Захід давав нам зброю в тій кількості, що потрібно, а не по каплі в морі, то ми давно б вже вигнали окупантів з нашої землі і отримали б перемогу. А так приходиться хлопцям віддавати життя і захищати Україну. Слава героям і смерть ворогам!